Минулому році наші діти навчалися у змішаному форматі, адже школа наша не могла забезпечити, щоб всі діти навчалися на очному форматі.
Анна Жуковська, мама учнів першого і четвертого класу гімназії, що у селі Шаровечка, розповідає, таке навчання було через повномасштабну війну і відсутність власного сховища в навчальному закладі. Зараз, каже, діти навчатимуться очно, бо запрацювало новозбудоване укриття.
Тут є вентиляція, є освітлення, є класи для навчання.
У школі дев'ять класів. Разом із персоналом та учнями тут налічується сто п'ятдесят людей, які користуватимуться спорудою, розповідає виконуючий обов'язки директора департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Олександр Хмелівський. Каже, укриття протирадіаційне, подвійного призначення. Облаштували в ньому класи із партами, а також ліжками.
То якщо повітряна тривога розпочинається під час навчального процесу, діти можуть спускаються сюди і можуть продовжувати повноцінно навчання.
Висота споруди три метри. Тут також є два виходи, розповідає головний інженер підрядника Євген Денисюк. Каже, будувалася вона за новими вимогами близько року.
Будівля має витримувати ударну хвилю в сто кілопаскаль. Це з нових вимог. У нас заборонено використання керамічної плитки. От в нас генератор, резервне джерело живлення у нас підземне.
За його словами, перебувати в укритті при потребі люди можуть дві доби. Тут є приміщення для харчів, запас води півтори тонни, чотири навчальні класи.
Гардеробні, приготування їжі, там зберігання води. По туалетах тут чотири туалети. Є два виходи. Один вихід через підйомник, це і для мобільних, маломобільних груп, і, <clears throat> і на випадок критичних ситуацій.
Це тринадцяте новозбудоване укриття в навчальних закладах Хмельницької громади. Тут можуть розміститися до трьохсот людей. Про це розповів Суспільному Хмельницький міський голова Олександр Симчишин. Каже, на його будівництво з бюджету міста взяли понад тридцять чотири мільйони гривень.
Якщо брати загальну вартість тих укриттів, які ми збудували, без тих, що будувались до дві тисячі двадцять другого року, майже триста мільйонів гривень на ці всі об'єкти наразі передбачено. Маємо сьогодні ще готову проєктно-кошторисну документацію і вже проведений тендер на будівництво укриття в дитячому садочку номер п'ятнадцять.
За словами міського голови, укриттям в Шаровечці під час повітряних тривог можуть користуватися і місцеві жителі в неурочний час. Вікторія Мельник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.